Майстер-клас для особливих черкасців провели гравці Б К «Черкаські мавпи». Протягом години професійні спортсмени вчили людей з інвалідністю грати в баскетбол. Учасниками заходу стали як дорослі, так і діти. Незвичайна баскетбольна першість пройшла у стінах загальноосвітньої школи номер двадцять шість. З деталями наші кореспонденти.
Ми їздимо вже з дві тисячі четвертого, тому ми просто живемо цим.
Станіслав – баскетбольний фанат із десятирічним стажем. Черкаські мавпи для нього – невід'ємна частина життя. На майстер-клас Станіслав прийшов не сам, а з другом Дмитром.
Мені дуже сподобалось тут бути. Я ще буду їздити туди, ну, на Черкаські мавпи.
Вчити грати в баскетбол особливих завітали гравці черкаських мавп Рональд Мур та Олексій Чигринов. До майстер-класу обидва гравці готувалися з особливою ретельністю.
Нет, раньше такого у меня не было. Думал, что будет сложно, но на самом деле все было легко, непринужденно, отличная обстановка, веселые люди, все, все прошло хорошо.
Задоволений грою і розігруючий Рональд Мур говорить, долучався до подібних заходів ще з дитинства.
В коледжі ми робили таке часто, особливо під час а, свят, таких як Різдво, яке скоро вже наближається. І завжди приємно щось віддавати людям. По-перше, вони є фанами наші, вони підтримують нас на наших домашніх іграх, і що нам особливо потрібно. Тому ми прийшли підтримати їх. І я думаю, що це досить а, весело для мене, так само, як і для них. Тому це дуже